Ще один матч із третьої ліги. На часі The DVIZH проти ФК Гора-Powerkit. Давайте із заявок ми розпочнемо. The DVIZH голкіпер суперників Миколою Онисковцем. Аут з лівої бровки. Гора виконує. Хоменюк. Адресат Хоменюк пробиває поворот. Василь Жадан. І після того протистояння саме Василя Олександр особливо відзначав, тому напередодні протистояння повертає для Кисленка, той заграє Миколу Онисковця. Онисковець центром. Зацепився партнер, пробиває повороти. Жадан. Пас у центр на Андрія Магдича. Магдич простріл! Хорошою, друзі, передачею видивляється Андрій Магдич Сергія Рогачова і решті не підвів партнера. Сергій Рогачов відгукнувся на цю передачу і провів взяття воріт. Юрія Шепета Сергій Рогачов, маємо 1-0. Шоста хвилина. ФК Гора Powerkit у матчі із З. Сумарно навіть двох невдач The DVIZH зазнав минулого туру. Зараз непоганий обіграш. Островський! Онисковець не проходить у рішення, а проходить вже двох суперників Жадан. Жадан. Передачу в напрямку Андрія Магдича. Жадан. Цікаво, чи там сам міг пробивати Жадан. Зараз партнер Хоменюк. Лашко прибирає Магдича. Іван Дон робить забігання, а Кеп вистрілює. Першим дотиком цілить м'яч у ногу Волосова. Підхоплює кіпер Ломака. Олексій Ломака пробиває Ломака з центрального кола перед центром. Жмиров випереджає на опонента. Але підбір за горою був. Драганчук. В центрі підхоплює після рикошету Драганчук і запускає м'яча в контратаку. Жадан. Із ближнім. І це знову Іван Дон просить бровкою Лашко. Держить м'яча він. Жадан у відборі Андрія Магдича. Аут здобуває The DVIZH з правої бровки Онисковець. І з лівої Лашко доходить м'яч. Це момент.
Гол! Влітає м'яч у ворота, друзі. THE DVIZH на 17-й хвилині. Нарешті дотискає свого суперника команда Микити Лашка, друзі, 1-1. Паритет встановлено. І суперники після пропущеного голу відразу ж тайм-аут узяли. Зустрічі долучається до складу номінальних гостей. Жадан і під забігання проходить. Ця передача Слободяник. Тут не майнув. Так, друзі, продовжується гра після перегляду ВАР. Притискав свою руку до тіла. Так, притиснутою дійсно була рука у кіпера Ломаки, коли він діяв за межами власне. Магдич низом. Жмиров перехоплює пас на Хоменюка. Заряджає Жмиров. Друзі, першій атаці цієї команди по перерві голкіпера Шепета не перегравав Василь Жадан. Маємо 1-1. І тут ще один момент. Ще прохає рефері відходити номінальних гостей по сигналу Лашко аути зони з ковцем. Моменту Онисковця. Уже ініціативно зараз колектив Микити Лашка відповідати на стартову по перерві активність від ФК Гора Павел. Андрій Кисленко. Проходить Слободяник. 17-й номер. Кисленко ще одного взяв момент, друзі. Стелиться Рогачову під Рогачов. М'яча приборкує біля чужих воріт, віддає на партнера. І той здорово, друзі, влучає в дальній кут. Хороший удар від Андрія Хоменюка. Удар, який приносить для ФК Гора Powerkit другий м'яч. 2-1 рахунок. Хоменюк автор. Розіграє по сигналу десятка за дві з центрального кола. Новий заробляє. Цей гравець без номеру. Удар з лівої, друзі, влітає. Влітає другий гол у ворота ФК Гора Powerkit. Невже це капітан забиває? Друзі, Микита Лашко встановлює паритет. У нас 2-2. THE DVIZH, Гора Powerkit. Удар з лівої низом у ближній кут. Відзначається Микита Лашко. Слободяник праворуч грає, і це Жадан. Він повертається до гри, обходить одного опонента і забиває, друзі, ударом у ближній верхній кут. Василь Жадан, маємо 3-2 на користь ФК Гора Powerkit. Василь Жадан, 21 номер. Нарешті підтверджує ті всі слова ми сьогодні по ходу матчу, ще по ходу першого 1 в 1 і передачами в загострення.
Тайму.
Але й безадресатними вони виявлялися. Ось тут уже Магдич через власну. Драганчук підіймає м'яча в протилежну бровку. Точна передача. Слободяник, Кисленко, на ньому падіння. Лашко! Лашко із ауту на дальню. Перериває цю передачу Олександр Хульший з The DVIZH, аби втретє зрівняти рахунок у матчі проти ФК Гора Powerkit, але можливо зараз Жадан. Жадан скинув. Влучив Андрій Хоменюк. 4-2.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in the
І цілком можливо, що вже цей поєдинок закривають на свою користь номінальні гості. На його рахунку сьогодні гол плюс пас. Тим часом суперники ще заробили свій стандарт, пробиває. Лашко простріл ногами Ломака. Відкидає Слободяник. Жадан набирає хід, Жадан. Лашко вже і на фол там ішов, але Жадан втримався. Він ще один асист, друзі, віддав у цьому матчі. Забиває Андрій Магдич із асисту Василя Жадана. 5-2. І, друзі, на сам кінець у цьому матчі не обійшлося, як бачимо та чуємо, без емоцій з обох боків.